Минулої п'ятниці традиційно в центральному універмазі Луцьк відвідувачі мали нагоду в прямому ефірі Радіо Аверс передати вітання своїм знайомим та поспілкуватись на цікаві і неординарні теми. З першими променями весняного сонця в надії на швидку перемогу згадали за валізи, які останніми роками все рідше діставали для подорожей.
Моя щоденна валіза – це валіза зі спортзалу. А моя валіза найдалі, де побувала, це, напевно, що я була в Єгипті. По Україні це Карпати, Одеса. <laughs> Як для кожної дівчини треба вмістити те, що туди не вміщається. І щоб була красива, невеличка, компактна, але щоб доволі багато поміщалося речей.
Гості галереї вітань розповідали про свої дорожні сумки та чим керувались, коли їх обирали. Що все ж краще брати з собою в подорож – наплічник чи валізу? Жінки, звісно, обирають валізу, чоловіки віддають перевагу рюкзаку.
Зазвичай я обмежуюсь одним лише рюкзаком, але коли доводиться брати валізу, то вона в мене середніх розмірів, ближче до великих. Керувався зовнішнім виглядом, мені було важливо, <laughs> щоб вона красиво виглядала, щоб вона була міська, і можна було багато містити, і щоб вона була міцна. Моя валіза ще за кордони України не виїжджала, але я сподіваюся, що це питання часу.
Майже кожен українець наразі мріє розібрати тривожну валізу та поїхати знову у подорож Україною чи за приємними враженнями за кордон. Збирати валізу у мандрівку завжди приємно.
З наявної ситуації не часто, але раніше дуже часто. По Європі це було стабільно кожного року.
Скільки у вас валіз? Вона у вас одна чи, можливо, в кожного по валізі?
Дві таких великих і далі така ручна поклажа. Але так, користуємось часто. Завжди знаходяться речі, які ще треба додати, ще кудись придумаємо, навіть пилососом вакуумом, щоб більше влізло. Навіть такі, так.
Куди мріяли б, щоб ваша валіза все ж таки, де вона побувала і куди мрієте, щоб ще після перемоги потрапила?
Обов'язково після перемоги. Ну, мені дуже подобається Європа.
Завітайте і ви до центрального універмагу міста Луцька. Подбайте за свій гарний настрій та зробіть приємний сюрприз своїм друзям. Вітання на радіохвилі Аверсу щоп'ятниці з 17 до 18 години на першому поверсі універмагу Луцьк.